Будеш далі давитись сухою вареною куркою чи спробуєш приготувати по моєму рецепту? Білкова, мегавершкова, соковита курочка, яка просто тане у роті на 46 грам білка. Дивись уважно, бо я показую секретний інгредієнт, чому та курка в вершковому соусі всього на 5 грам жиру. Всі грамовки, як завжди, в моєму телеграм. По смаку практично не відрізняється від класичного butter chicken. Значить, курку нарізаємо такими кусочками, невеликими, не маленькими, щоб вона була сочна. І заправляємо сіль, перець, паприка і куркума. Даємо трішки помаринуватись, можна навіть на декілька годин залишити, а тим часом нарізаємо цибульку, очищаємо моркву і нарізаємо її також такими слайсами. На розтоплене масло, гхі, все це викладаємо, прожарюємо. Поки курочка трішки підсмажиться, ми додаємо зернистий сир. Додаткова порція білка, під час жарки він розтоплюється, твориться якась нереальна текстура і додаємо ті самі вершки. Цей ресторан ви просто мусите спробувати.
А щоб отримати доступ до плану харчування на 30 днів та мій особистий супровід, пиши в Дірект, розповім деталі.
Мене не губи, бо зі мною ти худнеш та кайфуєш.